Майже тиждень на станції "Академік Вернадський" падав сніг, і ось нарешті сонячна погода, безвітряна і чиста акваторія. Сьогодні ми поплили на рибалку і подивитися, де тюлені народжують. Причепився леопард. Марта вже тягне, поки я говорю.
О, Чекай, чекай.
Дві зразу.
Витягуй.
А казали, що на камеру нічого не ловиться.
І в мене.
Так, не встиг ще я навіть розказати, на що ми ловимо, і вже зловили рибу. Ця рибка плаває на самому дні. І, в принципі, якщо клює, то буде клювати, якщо не клює, <laughs> то не клює. Ще за старих експедицій британці часто плавали і вони якраз харчувалися рибою, тому вони знали, де найкращі місця. Просто ось таким виглядом ловимо рибу. Дві, аж вудочка два рази згинається. Двоє, да. А це величенький. Дві, ніфіга собі. Ох, ніфіга собі! Робота в морі вважається небезпечною роботою, а робота в антарктичних водах це ще декілька разів більш небезпечна. Давай, давай, давай. О, ні, ніколи. Певно, вже їдемо, так. То вже рибу нема куди складати. Що значить велика кількість зловленої риби? Це значить, що біолога Сергія Глотова буде дуже багато роботи. В середині ХХ століття був надзвичайно розвинутий китобійний промисел.
The first task is to flens the whale. This means parting the blubber and skin from the carcass with special flensing knives, so that it can be hauled off in large strips.
Майже тиждень на станції "Академік Вернадський" падав сніг, і ось нарешті сонячна погода, безвітряна і чиста акваторія, тому можна виходити на човні. Але перед тим, як відпливати, потрібно почистити зодіаки. І ось така кількість снігу тут. І Марта вже займається воркаутом.
Виконувати польові дослідження, то мусиш собі почистити човен, почистити вихід до води. А оскільки я займаюся морською біологією, ну, то це <laughs> входить в мої обов'язки.
Так, тому ми зараз чистимо і, можливо, ще сьогодні і попливемо.
Сьогодні ми поплили на рибалку і подивитися, де тюлені народжують. Плили, і до нас причепився леопард, і зараз він біля нас плаває і виглядає, хто тут приплив. І він так захищає свою територію, і так він рахується одним з основних хижаків в нашій екваторії. Десь неподалік він тут живе і побачив, що щось приплило, і вирішив приплисти до нас, і ось вон де його видно, він виглядає. Приплили ми вже на наше рибне місце. Ну, найбільш рибне місце аж біля цих айсбергів, але нас сильно відносить, ну і біля самих айсбергів не будемо ловити. І поки вже закинули вудочки.
О, є, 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 є.
Наш
Дві, Марта, чи ні?
Марта вже тягне, поки я говорю.
О! Чекай, чекай.
Дві зразу.
Витягуй.
А казали, що на камеру нічого не ловиться.
І в мене.
О.
Да, ну.
Ну, Марта у нас найбільший чемпіон по кількості зловлених риб.
Да.
І якщо Марта не може зловити, тоді можна їхати додому.
Марта.
Але
<laughs> Так.
ще Сергій тягне.
Є.
Є, теж.
Є! Угу!
Але невелика порівняно.
А то якась тебе і
Така якась.
Зараз, зараз. А, на блесну.
набліснута.
Без м'яса?
Да, без м'яса.
Ого.
Просто на таку рибку.
Сергій, можеш зачерпнути?
А, зараз, зараз.
Ні, спочатку дай я потримаю, ти зачерпни води.
Да.
А це дуже...
Так, Сергій набирає воду, щоб ця риба мала заплавати. Три риби за пару секунд. Ого, а це така дивна.
І була в мене цей, в мене дивна в Сергія, в мене звичайна.
Вона може з якимись цими паразитами якраз чи.
А хочете прикол?
Ні, це кольорові форми нототенії.
Так, не встиг ще я навіть розказати, на що ми ловимо, і вже зловили рибу. Ця рибка плаває на самому дні, тому ми просто закидаємо на дно і трошки піддергаємо.
Ні.
І в принципі, якщо клює, то буде клювати, якщо не клює, <laughs> то не клює. Так, і навіть зараз хмарно, але озон низький. Якщо озон низький, значить велика кількість ультрафіолету, і треба маститися кремом, бо дуже швидко згоріти можна. І навіть в мене теж окуляри, вони від ультрафіолету затемнюються, і зараз хмарно, але вони повністю темні. Десь 2 хвилини і Сергій знову тягне, я навіть не встиг камеру поставити і взяти собі вудочку.
Андрюха, ти є?
Ні.
А, ні, нема. Та, і нас дуже швидко відносить і трохи вітер здіймається.
Що, може підпливемо?
Зараз підпливемо, чекай, бо я вже щойно.
Марта ще витягне, потім ще Андрюха витягне, а тоді підпливемо.
А.
Я декілька раз казав рибне місце. А це що це таке місце, як його знайшли? Ще за старих експедицій британці часто плавали і вони якраз харчувалися рибою, тому вони знали, де найкращі місця, і справді є така карта, де були записки, де найкраще ловити рибу. І хоча зараз ми рибу не їмо, а біологи тільки досліджують цю рибу, але завдяки ще старим експедиціям ми знаємо, де найкраще клює і найкраще ловити рибу. Підплили ми. Блин, тепер до цього боку зносить нас.
Ага, дивись.
Ну нічого, нічого, хай буде зараз.
Зараз почекаємо. Якось сильно дуже зносить. Так, переплили ми до цього рибного місця, тепер ближче до айсбергів. І просто з таким виглядом ловимо рибу. Тут з цього боку острів один. І ось такі карнизи.
Або ми одне одного.
Ззаді два айсберги, які застрягли між протокою. І їх сюди не зносить, сюди якраз де тече, але вони вперлися на мілину, скоріше всього.
Як на морі, да? Так як
Покльовки от зараз я відчула реально тобі.
я колись на Чорному морі ловив камбалу. Ну так воно, <laughs> бляха, її тягнеш, а вона ж плоска, коротше, так тягнеться, я такий думаю, що там за риба?
Є.
О. Що там за риба така, коротше? А вона впирається, плоска така, коротше, впіймалася мені на удочку.
А оця риба, вона взагалі майже не тягне. А ні, нема.
Нема. О.
Та так само навіть якісь карасики, вони ж сильніше тягнуть набагато, ніж оця.
Ну, карась він як би так заглатує, смокче, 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 потім так гоп.
Так, так.
А бички оці там хищники, то вони, да, от вони так хватають, що аж поплавок там затягують
Вони так дивно. Так.
Ну.
воду. Карась там ледве.
Та. О, Андрій! Ого-го-го!
О,
Андрій витягнув вже?
Дві!
дві!
Дві?
О!
Молодець!
Чекайте, да, знімайте.
Дивися, ще й які!
Ого, і це великі.
Ніфіга собі!
Та!
О!
Дві, аж вудочка два рази згинається.
Догой, догой.
Двоє, да. Оце величенький. По скільки десь? 700 оця більше. Так, перепливаємо ми назад. Дуже швидко зносить. Не знаю, чи мене чути зараз, бо мотор гуде. Так, на що ми ловимо рибу? Марти майже просто палка з старою катушкою.
І Марта її дуже.
І це одна з найкращих вудочок.
Да.
І Сергія.
У мене, ну, простенька крокодайл написано.
Так, теж простенька вудка і, в принципі, проста катушка.
<laughs> Да. Китайці роблять третю зміну. <laughs>
І Андрія така сама.
Так. Ой, нас занесло, і Андрія занесло.
А тут є довга вудка, спінінг. І вона якраз модніша, але на неї насправді і не дуже прикольно ловити, бо вона дуже довга і не так відчувається. І краще на маленьку, і взагалі є такі вудки, у нас просто патика з катушкою. Тож тут немає нічого хитромудрого. Шайба <laughs> або такий свинцевий грузик. І тут один гачок, певно, ще один відірвався, де є по три гачки. Аж і можна зловити декілька риб, як якраз Андрій і Марта. О, Марта, розкажеш про свою тактику вилову риби, так як ти чемпіон по кількості зловлених риб.
А я в мене нема тактики.
Як ти взагалі ловиш її? Як? Як?
Та ніякого секрету насправді немає, просто відчуваю. Я стараюся відчувати. І так. І її заманювати.
Так, ось так ти вудочкою піддергуєш.
Так. В мене найпростіша вудочка. І вона якраз такого розміру, що я дуже добре відчуваю, коли там клює.
Угу. Іноді пінгвіни можуть плисти біля самого зодіака, і навіть відірватися від них може бути важко, так як в воді вони плавають дуже швидко. А вони харчуються саме крильом і плавають такими групками. А є смішне відео, де так пінгвін заскочив до туристів в зодіак, почав бігати всередині, а потім вистрибнув назад у воду. Криль є основним з компонентів В ланцюжку живлення усіх організмів в Антарктиді криль — це такі, як креветочки маленькі, і ним харчуються одні організми, ним потім харчуються інші організми. І так по кругу. Дослідження криля є дуже важливим, щоб зрозуміти, як це може вплинути на інші організми. Так, нас знову віднесло через декілька хвилин, і треба підпливати знову до цього місця, де є айсберги, і будемо там закидати.
Є?
О, Андрюха там акулу тягне.
Акулу?
А у морського котика.
Я теж хочу. А в мене не клює. Так.
Тягне?
А то щось таке мале. О, і в мене клює.
О, є.
Але щось таке мале.
Ні, ну не така вже й мала. Ні, ну було й менше. Так, Марта так катушка голосно шумить, я не знаю, чи не чути. Ми ловимо рибу на тотені, також тут ще є ще один вид риб, але він зараз не клює. І ми ловимо ось на такі кусочки м'яса, які нам Олег дав, деякі з салом, і ось такі кубики, і закидаємо на саме дно. Риба сама не сильно тягне, але в неї гострі зуби і вона може перекусити жилку. Так що треба краще, коли біля самого гачка йде така металева проволока і до неї вже вчіплена жилка. І якраз зараз Сергій фіксить вудку, бо риба відкусила гачок. Ми приплили на... Тебе клює знов?
Та й толку з того. То, напевно, щось маленьке.
Блин, треба закидати.
О!
Андрюх...
Є?
Так.
О, то є там щось. О! Так, ти вже 5 зловив, да?
Так.
5, 6.
Шість.
О!
О!
Ти відловився.
Все рахую.
Марта, в тебе скільки?
3.
Три? Ох, щось ти сьогодні не в формі.
Ні.
<laughs>
То просто Андрій мусить реабілітувати.
Не факт, не факт, ну буває. Та ні, ну чого, все одно всі мали по рибі.
Так, а я тільки одну зловив, але я буду просто знімати.
Але головне, що тебе якась хіт риба.
<laughs>
Да, ні, ну видно, що воно. Ні, ну так це.
Або в тебе вже...
Дві, о!
Дві, ніфіга собі!
Дивіться!
Так, так.
Дабл!
А, бля!
Ох, ніфіга собі!
Удочка!
<laughs>
А!
Так, і ця найдорожча вудочка найменш <laughs> успішна.
Ну. <laughs>
Вона на якусь модняву рибу можливо.
Да, на одняву рибу.
Це на якусь модняву рибу.
<laughs> А ми такої не вміємо користуватися.
<laughs>
Нам треба цей палку <laughs> просто.
Принаймні я точно не вмію.
Сьогодні ми проплили на найбільшому човні, який у нас є, це Aqualine. Він йде пластиковий і важить майже 2 тони. Ним добре, якраз коли є лід, як ось тут, ним добре можна плисти і йому нічого не буде, бо всі решта йдуть у нас на довні. Ну, в принципі, з ними теж можна би було поплисти. Але цим більш надійно, і він найбільший, і тут багато місця є, щоб можна було вудочки і все покидати, і воно не буде мішати. Робота в морі вважається небезпечною роботою, а робота в антарктичних водах це ще декілька разів більш небезпечно. Через це, коли ми входимо в плавання, дуже важливо пам'ятати про правила безпеки, про правильний одяг і бути дуже уважним, адже може бути лід дуже гострий, яким можна пробити балон, можуть бути камні на мілині, також до нього можна пробити балон або мотором їхати. І також може погода швидко помінятися, і також потрібно вчасно повертатися додому. І ще за британських часів по островах поблизу станції Академік Вернадський були розкидані такі ящики, де знаходилися продукти і речі, необхідні для вживання на протязі певного часу. Тобто, коли човен, а тоді були ще вони дерев'яні, десь розбився, і щоб люди могли знайти ці ящики і пережити там певний період, поки по них не припливуть. А детальніше про одяг, який потрібно взяти з собою, коли випливаєш, було в одному з відео, тому якому цікаво більш детально, переходьте на нього.
Вже майже ціле, вже навіть ціле відро риби, але ще пару хвилин половим і будемо плисти якраз, щоб підняти човен.
Просто
І буде вже вечеря. Вже сонце десь там заходить.
А нам же ще
Так, айсберг один вже проплив.
човен пакувати.
Вже і стоїть тільки один ще, а інший стоїть вже ззаді нас. Давай, давай, давай. <laughs>
О, крокодайл який.
О,
О, це
Володимир!
да.
найбільше, да?
Да, це по-любому кілограм. Напевно.
А в мене вудка, вона просто стояла, я поки знімав, там щось вона сама приплила і клюнула.
Да. Оце так. Це кілограм. Ну, по-любому.
О.
О!
О, Володя піймав. З ікрою може бути. Ля, на ній паразити є зразу.
А це з ікрою?
Де, покажи.
Паразити видно?
А вон піявочки.
Піявки на...
Ага.
О, подивіться, як в мене клює, але то щось.
<laughs> Як біолог зразу бачить паразитів на рибі.
Так.
<laughs>
<laughs>
Або вона щось з'їла?
І така велика стала.
Та гля, вона більше всіх. Це, напевно, найбільша риба, Володя.
О, так
Да.
Та, то
запишемо звіт біологічний.
Да.
найбільше
Ні, ми всіх зважимо.
Річний.
Ми всі зважимо, це, напевно. Я записую всіх учасників рибалки.
Ні, я...
Брати, щоб якийсь грузик, щоб воно на дно пішло.
Або є щось маленьке.
Та є, є.
О, є!
Бачиш?
Ху-ху!
Ого, маленьке.
О, маленький.
Для Марти то маленьке, да?
Зараз, зараз, зараз.
То маленьке.
Не ніколи.
А в мене навпаки. О,
Не, нічого. У мене верхній не. Я
Певно, вже їдемо, так. Да. Це вже рибу нема куди складати, вже
Да, <laughs> повне відро.
бляха.
повне відро риби, вона вже вистрибує. Так, ось така у нас сьогодні рибалка, найбільше риби, напевно, за весь наш час.
О, блін, <laughs> я виходить.
І вже сонце заходить і будемо їхати додому.
Що, змотуємося? Все, Андрій.
Вже наловилось більше.
Приїхали ми вже на станцію. Зараз будемо підіймати човен краном і йти на вечерю. Зараз вже вчепили, до берега приплили і мотор заглушив, і піднімаємо, і все. Що значить велика кількість зловленої риби? Це значить, що біолога Сергія Глотова буде дуже багато роботи, адже він має відібрати паразити з всієї цієї риби. І це роботи на декілька повних днів. Тому в Сергія Глотова буде найближчі декілька днів дуже багато роботи. В середині ХХ століття був надзвичайно розвинутий китобійний промисел. Масштаби вилову були просто гігантські. Це були цілі плавучі заводи по обробці, по розрізанні китів, по плавленні їхнього жиру. І це вважалося сильно оплачувана робота, і через це велика кількість людей йшла саме на цю роботу. І вплив цього промислу відчутний дотепер. Так, одним з напрямків дослідження наших біологів – це дослідження китів. Навіть зараз тут, в Антарктиді, відчутні глобальні зміни в кліматі планети. Певні зміни можуть стати невідворотніми.
The first task is to flens the whale. This means parting the blubber and skin from the carcass with special flensing knives, so that it can be hauled off in large strips. Next, the carcass is dragged to another deck where it will be cut up. Often the decks are made dangerously slippery by oil and blood.